Я поверну собі своє життя. У Чернівцях відкрили фотовиставку загиблого військового Максима Кривцова. Роботи автора побачила і моя колега.
Зруйновані російськими снарядами міста, побут військових, емоції з передової. В Чернівцях в кафе галереї «Штейнберг» відкрили фотовиставку поета та військового Максима Кривцова з позивним «Далі», автора збірки «Вірші з бійниці». Учасник Революції Гідності, а згодом АТО. В 2022 році знову став на захист країни.
Ця виставка планувалася ще за життя Максима. Взагалі, всі фотороботи, які ви можете тут спостерігати, це затверджені і відібрані фото Максимом саме. Робота складається з 24 робіт, і 25-те – це експозиційне фото зі зображенням Максима і з кураторським текстом.
Презентація збірки фотографій мала відбутись на день народження автора 22 січня. Однак незадовго до події, 7 січня 2024 року, захисник загинув на Харківщині. Світ побачив роботи так, як їх затвердив автор. Кожна фотографія підписана рядками з віршів Далі.
У нас є перелік фото, які там саме побратими, коли приходять, вони розповідають, де була зроблена фото. Наприклад, фото з статуетки Діви Марії. Нам взагалі про цю фотороботу розповів друг Максима, з яким вони жили по переїзду лише в Київ. І це історія, коли вони зайшли в будинок, все було розбомблено, тільки ці статуетки.
Виставка вже побувала в Острозі, Харкові, Вінниці та багатьох інших українських містах, каже Ганна Морозова. Експозиція має свою мету.
Інколи потрібно виходити за межі своєї домівки і зрозуміти, що є велика кількість людей, які віддають своє життя, які віддають свої кращі роки і роблять невідкладний внесок в наше майбутнє. І ми маємо словом, ділом, думкою підтримувати їх, переходити на українську мову, шанувати, вшановувати пам'ять, ходити на акції підтримок полонених. Тобто ми всі як суспільство маємо змінюватись. І роботи Максима – це такий дуже влучний, мені здається, поштовх, щоб це почати робити.
Ті, хто вже встиг відвідати виставку, діляться своїми враженнями.
Всі ми знаємо, хто такий Далі, всі ми знаємо, хто такий Максим Кривцов. І це так важко, що ця війна забирає найкращих. Але є ці вірші, є ці роботи, є ці картини, і, власне, це те, що він нам залишив у пам'ять, щоб ми не забували.
Виставка дуже сильна, дуже такі творчі роботи Максима, вони прям передають всі відчуття, які він отримав під час війни. Відчувається такий якийсь біль.
Презентація «Далі. Я поверну собі своє життя» триватиме до 26 червня. Роботи з експозиції можна придбати, а всі виручені кошти підуть на підтримку фонду імені Максима Кривцова.
Я ходив по посадках та полях із соняхами. Я ховався за ними, був вдячним кожному соняху, і сірів, і зупинявся. Одного разу вони заговорили зі мною. Їхня мова була хриплою й тихою. Казали: «Ха-ха-ха, що ти тут забув? Ти знаєш, що сонце – зрадниця, що вітер ховається в погребі, а хмари тепер непорушні, як воскові фігури в музеї мадам Тюссо».
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.